Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми сьогодні не зникли. І хоч у нас була непроста ніч, а ще був такий непростий день. 3 тривоги підряд з невеличким проміжком. І коли ти знаходишся на роботі з дітьми, і ти біжиш в бомбосховище, а потім повертаєшся, а через декілька хвилин ти знову біжиш, а потім повертаєшся, а потім знову біжиш. І ти вже кажеш: Господи, це вже занадто. Це вже занадто, але слава Богу, Господь дає сили, підкріплює і каже: не бійся, я з тобою, я допоможу тобі здолати і цей шлях. Алілуя, слава Богу, слава Богу. А потім вночі, що ти навіть засипаєш, тому що ти пам'ятаєш, що ти під покровом Всевишнього, але прокидаєшся від того, що стрілянина навкруги, і який би в тебе не був міцний сон, і вікна зачинені пластикові, але це наскільки гучно, що ти вже прокидаєшся і кажеш: Господи, Господи, я закликаю Тебе, збережи, збережи цю місцевість, не дай дьяволу по нас тут розрушити в ім'я Ісуса Христа. А потім ти чуєш: тиша, тиша. А перед цим ще було таке свідчення. Я молюся з сестрами ввечері і молюся дуже часто: Господи, особливо коли чую оцю тривогу, хай вони попадають в море, хай вони попадають в море. Наше море, воно таке велике, воно таке довготерпеливе, воно витримає це. Хай вони попадають в море, там, де немає кораблів, де немає людей, в море, відкритий простір, щоб не було руйнування, щоб не було загиблих людей. І така новина: попадали в море, і друга впала в море. І ти радієш, кажеш: Господи, слава тобі, що ти так швидко відповідаєш на молитви. Чи завжди так відбувається? Не завжди. Але навіть ради отієї однієї, яка впала і не долетіла, і не зруйнувала, ми будемо стояти в проломі за наші домівки, за наші села, за наші місцевості. Вчора читала свідчення однієї сестрички, і вона каже, спочатку молилася за всю Україну, за всю, а потім Господь дав мені отаке бачення стояти в проломі за нашу місцевість. І говорить, і я почала молитися, і я почала молитися. Сестричка із-за Там із Закарпаття і показує карту, що вся Україна в тривозі, а її місцевість, все, тривоги повітряної немає, як доказ того, що Господь відповідає на її молитви. У нас в тривозі наш регіон, в тривозі, дуже часто в тривозі, але ми стоїмо за оце невеличке селище, за моє Молодіжне, за моє місто Чорноморськ і за села, які до нього прилягають. Да, ми молимось іще за Одесу, але Одеса вже далі, Одеса вже далі. І коли летить на Одесу, я молюсь і за Одесу, але ближче моє селище, але ближче моє Молодіжне, але ближче воно і села, які оточують, тому що там моя мамочка, а там моя подруга, а там чоловік моєї сестрички, за якою я молюся. Це моє рідне. Я за нього молюся більше. Так, як, знаєте, як мама молиться за дитя. Да, я люблю своїх учнів, і я кожного ранку молюся з ними. Яка велика привілегія! Розумієте? І хоча вони зараз повторюють за мною цю молитву, що ніяка зброя, зроблена проти нас, не буде мати успіху, але я відчуваю кожного дня в цій молитві вже більшу впевненість. І коли я кажу «і ніяка зброя», вони вже не дочікуються кінця моєї репліки, а вони вже кажуть це разом зі мною. Це велика привілегія, це велика привілегія. І хоч потім на протязі дня вони інколи ведуть себе не так, як би мені хотілося, але на початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І я вірю, що оці слова, оті навчання, оті слова Господні, які я сію в їхні серця, вони дадуть свій плід, вони дадуть свій плід. І навіть ради одного, хоча я вірю, що це буде не один, а я беру в свою молитву віри у всіх, у весь мій клас, всіх дітей. Я вірю, що вони будуть в першу чергу спасені. Я вірю, що коли їм буде важко, вони згадають, а є Бог, а є Бог, а є Бог. Тому праця моя не даремна. І я дякую Богу за цю працю, хоча вона буває, о, яка важка, але вона потрібна. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! В Псалмі 28, в 7 віршові записано так. «Господь моя сила і мій щит, на нього покладалося серце моє, і він мені допоміг. І він мені допоміг. Моє серце радіє, тому прославлятиму його своєю піснею. Тому прославлятиму його своєю піснею».
Я піду за тобою, куди би ти не повів мене, і здійсню усе, що довіриш і скажеш ти. Моя радість тобі, своє життя я віддам тобі знов, мої сльози й біль, все зцілила твоя любов. Мій Бог, мій Бог, ти скеля міцна, моя фортеця, незламна стіна, спасіння моє, сила мого життя, тепер не боятимусь я. Мій Бог, мій Бог, ти скеля міцна, стіна з каміння, надійна броня, спасіння моє і твердиня моя, тепер не боятимусь я. Я за тобою піду, куди бажаєш мене веди, я усе здійсню, що довіриш, скажеш ти. Моя радість тобі, своє життя я віддам тобі знов, мої сльози й біль, все зцілила твоя любов. Мій Бог, мій Бог, ти скеля міцна, стіна незламна, твердиня моя, спасіння моє, той, хто силу дає, ніщо не злякає мене. Мій Бог, мій Бог, ти скеля міцна, стіна незламна, твердиня моя, спасіння моє, той, хто силу дає, ніщо не злякає мене, ніщо не злякає мене, за тобою піду. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Я так вдячна Богу за те, що Він покликав мене. Я так вдячна Богу, що я можу йти за Ним. Я так вдячна Богу, що на цьому шляху, під час мого руху, я не одинока, тому що Він зі мною, Він ніколи не залишає мене, Він підкріплює мене, підбадьорює мене, Він витирає мої сльози і каже: не бійся, ми здолаємо і це. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! В Псалмі 143, у 8 віршові записані такі рядки. Дозволь мені на світанку відчути Твою милість, бо на Тебе я покладаюся. Покажи мені дорогу, якою маю йти, бо до Тебе я підношу свою душу. І я вдячна Богу, що Він на світанку дозволяє мені побачити Його милість. І я так вдячна Богу, що Він показує дорогу, по якої потрібно йти. В сьогоденні, крок за кроком, крок за кроком, крок за кроком. Інколи ці кроки можуть бути дуже повільними. Інколи ці кроки можуть перетворитися в біг. Інколи Господь каже: зупинися і просто насолодися оцією моєю присутністю. Зупинися і дай мені просто обійняти тебе, витерти твої сльози, підкріпити тебе, дати силу до новому крокові, дати силу здійснити новий крок у своєму житті, у твоєму житті, новий підйом у твоєму житті. Дай мені, дай мені це зробити. І коли ти просто нахиляєшся, коли ти, от як той Іоанн, на груді у Ісуса, на грудях Ісусових, кажеш: я дозволяю тобі, Господи, я дозволяю тобі, Господи, то тоді твій шлях стає все прекраснішим і прекраснішим з кожним днем, з кожним кроком. І кожний твій крок стає все впевненішим і впевненішим. Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Ми з вами не одинокі. У нас є Бог. Алілуя! Псалом 112. Сьогодні ми рухаємося, насолоджуємося псалмами, шукаємо мудрості, насолоди, укріплення у псалмах. Псалом 112. Блаженна людина, ми з вами блажені, ми з вами блажені. А далі йде роз'яснення, яка боїться Господа і глибоко віддана виконанню Його заповідей. Блажена людина, яка боїться втратити Господа і яка насолоджується виконанням Його заповідей. Які Його заповіді? Люби Господа усім серцем, люби людей усім серцем, люби самого себе усім серцем. Алілуя! Слава Богу! Сильним буде на землі її потомство. Послухайте, далі іде уже обіцянка Господня. Якщо я боюся Господа, якщо я всім своїм серцем прагну виконувати Його заповіді, то моїм дітям буде добре. Якщо я добра мати, якщо я дуже хочу, щоб моїм дітям, моїм онукам, моїм правнукам було добре на землі, і вони мали спасіння, то я буду дотримуватись отих заповідей. Я буду прагнути це робити. Чому? Тому що Господь дав мені обіцянку, яка записана в 112-му псалмові. Сильним буде на землі її потомство. Я хочу, щоб мої були сильними дітьми, в дусі були сильними, щоб вони були сильні духовно, щоб вони були, знаєте, не малюки, коли в духовному світі, а щоб вони були сильними воїнами. І для цього я теж повинна прикласти зусилля. Для цього я теж повинна бути сильним воїном в Ісусі Христі. І тоді Господь мені обіцяє, що сильним буде на землі її потомство, благословенним покоління праведних людей. Це будуть люди благословенним поколінням праведних людей. Алілуя, слава Богу! Я дуже хочу, щоб мої діти були такими. Я дуже прагну цього, тому я буду також прикладати зусилля. Багатство і достаток у її домі. Знову, знову, нове, нове, нова обіцянка Господня. Багатство і достаток у її домі, а її праведність триватиме повіки. Алілуя! Для праведного і в темряві сяє світло. Для праведного ми з вами праведні. І Господь обіцяє нам нова обіцянка. Для праведного і в темряві сяє світло. Він милосердний, щедрий, справедливий, щаслива людина, яка щедра і охоче позичає. Вона буде вести свої справи справедливо. Не захитається вона повіки. Пам'ять про праведника житиме вічно. Він не злякається поганої звістки. Його серце спокійне, бо воно покладається на Господа. За тобою піду, за тобою піду, буду покладатися на тебе. І сьомий вірш каже, не злякається. Хто не злякається? Той, хто покладається на Господа. Хто не злякається? Хто шукає його шляхів. І не боятиметься, навіть побачивши своїх ворогів. І не боятиметься. Господи, як я хочу бути в такої присутності постійно, тому що інколи ще лякаюся. Коли летить, да, це інстинкт самозахисту, але все рівно іще інколи отой страх підступає, а так хочеться оце спокійне серце, оце спокійне серце. Я знаю, чого я прагну, я знаю, коли це буде оця вершина цього прагнення. Я ще на шляху.
Пам'ятаю, колись слухала проповіді Карі Блейка, і він розповідав, коли йшла отой смерч якась, смерч, хай буде смерч. І він каже, я бачу, мені здається, що це називається торнадо, але, можливо, щось я не так назвала, смерч. І от коли отой вихр йшов на їхнє селище, і він каже, я розумію, що от він направляється на мене, на мою будову, але будова дерев'яна, і каже, зараз от захопить і понесе. Але я вийшов на балкон, на терасу вийшов і стояв, дивився на отой наближуючий смерч і сказав, ніяка зброя, зроблена проти мене, не буде мати успіху. І я кажу тобі, смерч, зміни свою траєкторію, ти не маєш права доторкнутися до моєї оселі. І смерч змінив свою траєкторію. Він казав, він каже, у мене не було навіть зойку, навіть не каплі страху. Я розумів, хто зі мною. Я розумів, хто зі мною. І я коли слухала, і я казала, о, Господи, я хочу цього. Інколи в мене виходить, але іще, на превеликий жаль, не завжди. Але я не маю ні каплі відчаю. Я знаю, що я дійду до цього. Я знаю, що Господь підкріплює мене і навчає мене. Чому? Тому що я цього прагну. Алілуя, слава Богу, Він може також навчити і вас, якщо у вас є оце прагнення бути сміливими, бути стійкими і розуміти, хто ми є в Ісусі Христі. Він дав нам владу наступати на кожну темряву. Алілуя, слава Богу! Він щедро подає бідним, його справедливість триватиме по віки віків, а його потуга зростатиме в славі. Нечестивий це бачить, і його охоплює злість. Тепер послухайте, якщо ті, хто бачить вашу оцю стійкість, вашу мужність, вашу праведність, вашу щедрість, їх охоплює злість. Брати, сестри, якщо ви бачите брата, сестру, який так наближається до Господа, який твердо стоїть у своєї вірі, і вас охоплює злість, зависть, нерозуміння, то тут написано, нечестивий бачить, то вам потрібно до Господа і казати: Господь, Господь, очисти мене, очисти мене, бо я нечестивий, бо я оте злюсь, коли бачу перемоги, коли бачу оті піднесення брата і сестри, коли бачу їхнє служіння, як воно процвітає, а в мене отака злість, то біжу я до батька і кажу: Господи, очисти мене, очисти мене, не залишайтеся в тому такому відчутті. Це небезпечно для вашого здоров'я і для духовного зросту також.
Він стригоче своїми зубами і вмліває. Ось що написано. Хто вмліває? Отой нечестивий, той, хто злиться, той, хто заздрість. Він скригоче своїми зубами. Пожалійте свої зуби. Вони зараз такі дорогі, коли ти їх лікуєш. І далі, і вмліває. Отой унилий дух, він сушить кістки. Бажання нечестивих пропаде. Бажання нечестивих пропаде. А що станеться з праведником? А він засіяє, як сонце. А він засяє, як сонце. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Початок нового дня. Сонце встає, сонце встає і над злими, і над праведниками, і над нечестивими, і над праведниками. Чому? Тому що Господь любить усіх і хоче, щоб усі люди спаслись. Тому що Він свою любов доказав уже там, на Голгофському хресті. І Він так прагне, щоб кожна душа покликала Його ім'я і мала спасіння, вічне спасіння. Сонце стає, новий день починається. І хай цей новий день буде нам в радість. І хай ніяка зброя, зроблена проти нас, не буде мати успіху в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословені, збережені Господом, хай Його рука буде завжди над вами, хай Його щедроти з верхніх і нижніх потоків завжди супроводжують вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.